Довгоочікувана кар'єра повертається. Тому всім вітанечка, з вами канал Гол Плюс Асист. І сьогодні ми для вас записуємо довгоочікувану 9-ту частину кар'єри за київське Динамо. Тому бажаю всім приємного перегляду і ми починаємо. Поїхали! Ну а перед тим, як ми почнемо, нагадаємо вам про наш минулий випуск кар'єри за київське Динамо. Тому, хто ще не передивився, обов'язково перейдіть за посиланням в описі цього відео і передивіться це відео. Ну, а зараз ми повертаємося. Вже скоро буде розпочинатися зимнє трансферне вікно. Ось, бачите, в нас ще зістаються 3 матчі Ліги Чемпіонів. Є шанси, але вони мінімальні все ще. Тому, ну, дуже-дуже мінімальні. І зараз ось у нас матч проти Ліверпулю, а виграти Ліверпуль буде трошечки тяжкувато. Тому давайте перед початком виставлю я стартовий склад на цей поєдинок. Звісно ж, нам потрібно тут зміни робити в старті і так далі. Зараз ось виставляємо склад. Бачите зараз це. Іглесіас, Доргю зіграє з перших хвилин, звісно ж, Фонтан, наш молодий воротар, зіграє з перших хвилин. Деяким дамо перепочити. Попова червона, Попов не зможе грати в цьому матчі. Жоржиньо відновлюється після травми. Тому давайте не тягнути. Будемо розпочинати шостий тур етапу Ліги Чемпіонів. Тому розпочинаємо.
Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow.
Так, вибачаюсь, тут я не коментував, перший тайм закінчено. Як бачите, наприкінці ми пропустили гол. Продовжуємо, звісно ж, другий тайм. Трошечки складновато, але давайте, давайте. Ліверпуль тут зараз небезпечно куди би стрибнути сюди, звісно ж, сейф. Але продовжується атака і Салах забиває 0-2. Нова атака Ліверпуля. З м'ячем Гравенберг, Гравенберг, Фонтана на місці. Як бачите, нам потрібно міняти позицію. Знову ж таки. Потрібно купляти нових гравців. Тому тут потрібно трошки підсилити. Знову ж таки. Тому що, як бачите, не вистачає нам півзахисників. Тому продовжуємо, продовжуємо.
Ну і на жаль, але ми програємо Ліверпулю з рахунком 0-2. І зараз Динамо залишається, або навіть спускається на 36-ту позицію. На жаль, тяжкувато нам дається цей етап. Але що ж поробиш, що є, то є. Ну а ми з вами продовжуємо. Ну що ж, у нас наступний поєдинок. Матч проти СК Полтави. Будемо розпочинати. Поїхали. Ну і зразу ж на 14-й хвилині атака з м'ячем Альберто Гонсалвеш прострілює удар. Фабіо Пайва забиває 1-0 на користь київського Динамо.
When star falls into the sky, the summer was a lie, going to the end of time.
38 хвилина, нова атака. З м'ячем Рубен Варгас обводить суперника. Небезпечно може бути. Небезпечно може бути. Простріл Пайва! 2-0. 2-0 стає рахунок. І перший тайм добіг до кінця. 2-0. Перемагаємо поки два голи від Фабіо Пайви. І 55 хвилина, нова атака. Фабіо Пайва з м'ячем. Удар від нього повз ворота. 62 хвилина матчу, знову атакуємо. Юрій Смішко з м'ячем. Смішко, Смішко, Смішко! 3-0! 3-0! Ну і 83 хвилина матчу. Знову атакуємо. Луканов, який вийшов на заміну, не забиває. Лише атака в нас. Простріл, удар. І Якубенко сейвить. Ну і добіг матч кінця. 3-0. Перемога над СК Полтавою. Звісно ж, знову ж таки важлива перемога. Хороші оцінки отримали наші гравці. І після 17-го туру у нас Фабіо Пайва залишається за Гіналду лідерами чемпіонату. І Фермін Кабрера, наш гравець іспанський, тут в топі. І Рубен Варгас з 8 асистами також в топі асистентів. І перша позиція у нас на даний момент. Шахтар 3 очки відставання. Але головне, що ми лідери чемпіонату, і це важливо.
Ну що ж, наступний поєдинок. Як бачите, якщо побачили, вже ж розпочалося трансферне вікно, але ми ще дограємо матчі Ліги Чемпіонів. Вже мало шансів на те, що ми можемо вийти далі, але давайте вже дограємо спокійно цей етап Ліги Чемпіонів. Байер в атаці, 14 хвилина, удар і Боніфейс забиває 1-0. Ну і знову ж таки нова атака від Байера, 16 хвилина, ой-ой-ой, небезпечно, але Фонтана тягне, молодець. Ну і 38 хвилина у нас є шанс на атаку з м'ячем Кабрера, Кабрера, Кабрера забиває 1-1, стає рахунок. Браво, Кабрера! І добігає до кінця перший тайм, але Байер йде в атаку наступну наприкінці першого тайму. І тут може бути небезпечний удар, Фонтана бере цей м'яч. І перший тайм закінчено. І швидко розпочинаємо другий. Ну і зараз 49 хвилина, атака від Байера, удар, небезпечно стійка, але, на жаль, автогол від Тараса Михавка і 2-1. І знову ж таки нова атака від Байера, удар, Боніфейс забиває 3-1. Знову ж таки, нашу команду рвуть. Ну і 70-та хвилина, нова атака. З м'ячем Боніфейс, удар, 4-1. Даємо шанс іншим зараз зіграти, але нова атака зразу ж від Байеру. Удар небезпечно може бути, але відбивається наш захист. Ну і вже потихеньку добігає до кінця матч. На жаль, у нас не виходить багато моментів створити, але у нас зараз тут момент на 80-й хвилині. Атака, удар, і Батіста забиває. Едвалдо Батіста, центральний захисник київського Динамо, бразилець забиває 4-2. Але нова атака від Байера, але Фонтана. Фонтана, браво! Фонтана, браво! Хороший сейв. І матч завершиться з рахунком 4-2. Так, очікувався десь такий результат, але не очікував, що ми зможемо два голи забити Байеру. Але це дуже-дуже добре. Це дуже-дуже круто. <laughs> Нам би зараз в наступному турі хоч витягнутися трошки з прірви та хоч не останніми завершити цей етап, тому що вже і добігає до цього. Але в нас зараз Ель Класіко. Ель Класіко проти Шахтаря. Але до початку Як ви можете побачити, вже потихеньку почали робити трансфери. Матч проти Аталанти у нас в наступному турі Ліги Чемпіонів, в останньому турі. Так, в принципі, так. Так, в принципі, так. Давайте готуватися тут до матчу. Фонтана залишається. Так, Рівера, Батіста. Трошки тому не поміняємо. Зараз трошки інший склад наставимо на цей поєдинок. Довіряю іншим гравцям, звісно ж, даю шанс проявити себе. Так. Жоржиньо гратиме, Буяльський, Барклі також гратиме з перших хвилин. Каталді з Мішко будуть поза заявкою. Ну і можемо ми, звісно ж, розпочинати. Дербі українське проти Шахтаря, яке нам дають пропустити, ну і ми, звісно ж, його пропустимо. І тут 1-1, і ми перемагаємо! Ми перемагаємо у цьому класичному з рахунком 2-5. Фабіо Пайва що створив, нічого собі. І Рос Барклі гол забив Луканов. Уху-ху-ху, браво! Браво! Так, класик дістається київському Динамо. У захоплюючому протистоянні Динамо Київ затьмарюють своїх суперників. Так, неймовірно, неймовірно. І тепер у Фабіо Пайва у чемпіонаті України 15 голів. А в Рубена Варгаса 9 асистів. Вау! Вау! 6 очок переваги над Шахтарем і 8 очок над Поліссям. Ну і 10 очок переваги над Кривбасом. Над найближчими переслідувачами. Ну і також Рух враховуємо, тому що Рух 11 очок. Але Кидає. І тут залишається у нас трошки боротьба тут за м'яч, і Колос відбивається. 76 хвилина, після замін робимо новий напад. Тімоті Веа дає пас на Варгаса, і Варгас пробиває, сейф від Ілшича. Якщо правильно я вимовив. Добре. Так, добре, добігає до кінця матч. 1-0. Мінімальна перемога над Колосом. Звісно ж, не сильно старалися ми тут давати голи. В принципі, матч був легенький. І ми тепер 8 очок переваги над найближчим переслідувачем. Ого. Ну, топ, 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 топ. Мені все це подобається. Ну, давайте. Матч проти Аталанти. Тут уже треба робити після цього матчу вже потихеньку трансфери. І, звісно, що випускаємо тут наш стартовий склад. Фонтана травма, шкода, але що поробиш, що є, то є. Це футбол. Все можливо. І що? Давайте такий склад випускаємо на цей матч. Заключний матч Ліги Чемпіонів. Сподіваємось на нічию або перемогу. Якщо вже поразка, буває. Давайте, поїхали. Дев'ята хвилина. Момент у Аталанти і швидко забивають. 0-1.
26 хвилина, нова атака від Аталанти. Небезпечно може бути, і наша оборона відбивається. 34 хвилина, нова атака знову ж таки від Аталанти. Небезпечно може бути, стійка! Вибити цей м'яч! На жаль. На жаль, Ретегі забиває 0-2. І знову ж таки, 36 хвилина, атака від Аталанти. Тут треба відбити цей же ж м'яч, але наш захист, на жаль, не сильно справляється з цим. Адемола Лукман 0-3. 0-3. Ай-яй-яй. Тяжкувато, тяжкувато. 43 хвилина, ми йдемо в якусь бо атаку, забити гол, хоч і не в суху піти. Простріл, Варас не зміг прострілити як треба. І знову ж таки, при кінець першого тайму Аталанта атакує, подача, небезпечно, 0-4. 0-4. Так, ми не очікували таких результатів, але це зараз такі реалії, на жаль. Хоч і з зірковими гравцями вже трошки потихеньку. Але ми ще один гол пропускаємо і рахунок 0-5. Да. Очікував я більше. Все-таки коефіцієнт на перемогу, але що є, то є. Робимо останні заміни у цьому розіграші Ліги Чемпіонів. Так, нічого страшного, не потрібно тут засмучуватися таке. Ще все попереду, ми ще другий сезон, ще робимо реконструкцію трошечки у нашій київській команді. Ну і ми цей розіграш, на жаль, закінчуємо на 36-й сходинці, на останній сходинці. Ну, інші команди, як бачите, ідуть далі в самому розіграші підкорювати Європу. Ну, а ми зараз розпочинаємо з деякими трансферами. Зараз робити. Насолоджуйтесь, зараз для вас це пролетить трошки швидше, а для мене трошки буде час роздумати.
Each shadow finds its quiet space. In the flow of light, a tender trace binds the soul to this serene place. Let it go, let it be, like a river rolling free. In the silence you will see the Harmony of you and me. The stars align, they softly hum, telling secrets of where we're from. In the quiet
Так, ну в принципі, так, ми зробили деякі трансфери. Не хотів я сильно прям тратитись на
as the drum.
це трансферне вікно. Хотів я купити собі молоденьких, таких з хорошим рейтингом гравців, і ось мені це вийшло зробити. Навіть ми і продали нашого правого вінгера Альберта Гонсалеса зараз в інший клуб. Замість нього купили ми Ібрагіма Мбає. І ми купили новий трансфер, нового, можна сказати, опорника. Може грати атакувального півзахисника. Це Бертіл Лундреген. Ось так от у нас це все виглядає на даний момент. Ось так от ми йдемо ми на іншу частину сезону. Все-таки наша задача зараз дотримати цей сезон спокійно, без ніяких проблем, завершити чемпіонат на першій позиції і святкувати нове чемпіонство знову ж таки. Ну, а зараз, як ви бачите, я виставляю стартовий склад на цей поєдинок. Звісно, я ж нових гравців своїх беру заявку. І ми розпочинаємо наступний поєдинок в 20-му турі. Матч проти Ворскла. Поїхали. Зараз на другій хвилині небезпечний момент. Небезпечно може бути. Фермін Кабрера. Луканов повз ворота. Летить м'яч, на жаль. 20 хвилина, Ворскла в атаці. Челядін. Челядін, Дуква пробиває. Денис Дуква забиває. 1-0. Ворскла відкриває рахунок у цьому матчі. Ну і 36 хвилина у нас нова атака. Катауді б'є, зі штрафного не забиває. Тут би виграти м'яч. Удар! Тімоті Веа забиває. 1-1. 1-1 стає рахунок. І на 40-й хвилині після 34-ї ми йдемо знову ж таки в атаку. Дубінчак віддає на Луканова. Луканов. Подача. Чи це удар взагалі був? Добре. Непогано. Розігралися ми трошки. Ось розігрує тут Катауді основний удар. Тімоті Веа намагається накрити суперника, прострілює. Кабрера ще дає пас. Луканов. Луканов! Виходимо вперед у цьому поєдинку. 1-2 стає рахунок на користь київського Динамо. Круто, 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 круто.
Ну і другий тайм вже ми розпочали швиденько, щоб не тягнути час. І Динамо в атаці. Динамо в атаці. Мартін Іглесіас прострілює, Тімоті Веа забиває другий гол у цьому матчі. 1-3. 1-3. І спокійно перемагаємо Ворсклу. І ще один. Тобто не ще один, ще одна атака. Веа прострілює, Кабрера б'є, в нього блокують цей пас або простріл, добре, неважливо. Ну і ми робимо заміни і дебютують наші нові гравці у цьому матчі. Робимо зараз 5 замін. Не перевтомлюємо гравців. 1-3. Добігає потихеньку до кінця цей матч. Ми спокійно перемагаємо свого суперника і залишаємося на перших місцях у чемпіонаті. 8 очок переваги залишається. Ну і Патрік Доргю. Браво! Патрік Доргю. Чудово. Прокачується по рейтингу, це, звісно ж, важливо. Так, а ми з вами продовжуємо. Що вам би таке розказати? Звісно ж, я трішки скучив за цією кар'єрою. Для вас це все записати. Ось. І зараз такі відчуття хороші в мене, що знову ж таки перемоги перемогами, все йде добре. Ви не думайте, знову ж таки, я повторюся, що у нас тут професіонал на найскладнішій складності я тут, якщо ви могли побачити по Лізі Чемпіонів, по результатам. Тому не судіть в коментарях, якщо я граю якось нечесно, а все тут чесно. Ось. Тому давайте продовжуємо далі, не будемо тягнути. У нас 1/4 фіналу Кубка України. Матч проти Інгульця. Ну і можемо ми його пропустити. Я думаю, ми тут виграємо спокійно. Пайва забиває, Ковачич забиває і 0-2. Спокійна перемога, спокійний вихід в півфінал Національного кубка. А тут Верес шокує Шахтар. Ой-ой-ой-ой-ой. Верес шокує Шахтар. Нічого собі. Нічого собі по серії пенальті 0-0, 5-3. Неймовірно, неймовірно. Браво. Браво, браво, браво. Молодці. Ну, дивіться. Все у нас іде добре. Потихеньку вже підходить і кінець сезону. Каталді має перебір по червоним карткам. Ой, по жовтим. <laughs> Вибачаюся. <laughs> Так, ну ми даємо знову ж таки шанс зіграти і новим гравцям у нашій команді. Знову ж таки. Тут уже випускаємо ми Новий стартовий склад на цей поєдинок. Знову ж таки. Так. Добре. В принципі, ми готові до наступного поєдинку. Поїхали. Цей сезон, як і минулий сезон, так само дуже добре розвивається. І у нас тут атака зразу ж, удар, і, як бачите, знову ж таки першим відкриваємо рахунок. Проти агробізнесу Волочиськ. Рахунок 1-0. 1-0. І ми, звісно ж, продовжуємо з цим матчем. В очікуванні гольового моменту. Блін, як же ж ця гра все-таки цікава тим, що все-таки тут можна розвивати самому команду завжди і так далі. До речі, зараз Бертіль Лундгрен відзначився дебютним голом за київське Динамо. Вітаємо йому з цим. І тут уже простріл Фабіо Пайва 3-0. 3-0. Ну зараз же ж. Спокійно, без ніяких проблем. Ну тут у нас проблема. Тімоті Веа отримує травму. І потрібна термінова заміна. Терміново. Мбая трошечки втомлений, але вийде зараз грати. Так, я тут по начальності Кабреру випустив. Ну ладно, <laughs> буває. Небезпечно, ай-яй-яй, Мбає. Який ти зараз шанс тут провалив? Ай-яй-яй, наприкінці першого тайму. Ну добре, буває. Все-таки це у нас новачок. І не завжди буде виходити зразу ж першим забивати, але швидкісний то який, якщо бачите. Луканов, крутить суперника, пробиває, забиває. Забиває. 4-0. 4-0. Ну і продовжується поєдинок. Знову ж таки у нас атака, Луканов прострілює. Захист відпрацював тут добре агробізнеса. Тому ось такі справи, ось такі справи. Бертіль Лундгрен з м'ячем, що йде на другий гол за команду. Ай, ні. Засейвив Підківка. І у нас міг би вже бути рахунок 6-0. Але, на жаль, не змогли реалізувати свої моменти. Простріл і Луканов забиває п'ятий м'яч. 5-0. 5-0 на користь київського Динамо. Матч закінчено. 5-0. Луканов робить хет-трик у цьому матчі, стає героєм матчу. І 21 тур закінчено. 9 очок переваги над Шахтарем. Тімоті Веа відпадає на 3 тижні. Фонтана повертається до тренувань. Це чудові новини. Знову ж таки.
І послідкуємо трошки ще за новинами іншими. Так, тут трансфери і деякі українські команди зробили. Шахтар навіть трансфер якийсь зробив, Білоруса купили.
What? What? Tip! Did you hear One Direction is breaking up?
Оце так поворот. <laughs> Добре. Так, ну. Давайте тоді потихеньку закінчувати. Дякую всім за перегляд, звісно ж. Сподіваюся, вам сподобався цей випуск новий. Можливо, для себе щось нове дізналися. Тому, якщо вам, звісно ж, сподобалося це відео, знову ж таки, постав лайк, підпишися на канал, так само нажми дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, новий шортс, так само про огляди, про цікаві факти і так далі. Тому зараз вам бажаю всім приємних днів та слава Україні і київському Динамо. Па-па!